Синхронно, не розтягуючись, для того, щоб цей прапор був натягнутий всю дорогу. Що ж, рушаємо? Йдемо. Так, йдемо, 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 йдемо. Бачите, не розтягуємося, підтягуємося, щоб прапор був дуже-дуже гарно натягнутий.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша.
Ми відзначаємо День нашого державного прапора. Наша Україна найкраща, напевно, що для кожного з нас земля. Це та земля, яку Господь дав нам. Це тих людей, які Господь дав нам. Це ті символи, які Господь дав нам. Які ми маємо символи? Давайте швиденько перейдемося. Символи нашої державності є що? Герб, прапор, а гімн як, який, як називається? Ще не вмерла Україна. Так само нашими атрибутами є вишиванка, так само нашими національними тими, такими, скажімо, нашим стержнем є любов до нашої землі. Сьогодні ворог хоче від нас це забрати, але завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим людям, завдяки нашому запалу, йому цього не вдасться, правда? Тому, маля, малята мої дорогі, моліться за Україну, моліться за воїнів щодень. Сьогодні ми вшановуємо День прапора. Пам'ятайте, що ці державні символи та земля завжди буде, має бути в нашому серці. Вони, власне, показують, що ми є українцями.
Зараз коротенько помолимося, після того буде гімн. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже великий, творче Всесвіту,
Боже великий, творче Всесвіту,
на нашу рідну землю споглянь.
на нашу рідну землю споглянь.
Ми будемо вірні Твоєму завіту.
Ми будемо вірні Твоєму завіту.
Вислухай нині наших благань.
Вислухай нині наших благань.
Нарід в кайданах, край у руїні.
Нарід в кайданах, край у руїні.
Навіть молитися ворог не дасть.
Навіть молитися ворог не дасть.
Боже великий, дай Україні.
Боже великий, дай Україні.
Силу і славу.
Силу і славу.
Волю і власть.
Волю і власть.
Амінь.
Амінь.
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер ми піднімаємо свою праву ручку, праву ручку, ставимо собі на серце і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже голосно співаємо гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!